ימי החנוכה, חנוכת מקדשנו, בגיל ובשמחה ממלאים את ליבנו, לילה ויום סביבוננו יסוב, סופגני.
Ханука Самеах, добрий день, добрий вечір. Ми вітаємо вас, єврейська громада Чернівецької області, іудейська релігійна громада Буковини та всі, вся, вся чисельна єврейська громада світу вітає всіх, хто сьогодні зібрався на театральній площі міста Чернівці на традиційне запалювання головної ханукальної менори Буковини. Сьогодні свято перемоги, свято вогнів і свято добра.
Мы сегодня собираемся тут, в Черновцы. И как мы собираем тут? Собирается на все центр города в мир, в Нью-Йорк, и в Берлин, и в Китай, и все отмечают этот праздник.
І сьогодні запалення сьогоднішнього вогню нам дасть можливості розвіяти оту пітьму, оту ненависть, оте зло. І я впевнений, що Україна перемоги і спільно з іудейською громадою Буковини, яка надзвичайно сильно допомагає нашій батьківщині, нашим воїнам на передовій, ми отримаємо свою незламну, міцну країну.
כאן ועל הגבורות ועל התשועות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה.
Спасибо.
על הניסים ועל הפורקן
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה.
Амінь.
ועל הגבורות ועל התשועות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. יוונים יוונים נקבצו עליי, אזי בימי חשמנים.